14 липня 2023 року. Хочу подивитися в свій живцювальник. Я його зробила з парника. Посадила живці туї. Так, тут посадила, наживцювала лаванди своєї. І результати є, видно, вона вже навіть деяка цвіла зозулька. Лаванда взагалі досить легко, бачу, живцюється, супер рослина, треба робити. А ось тут у мене є живці. Ой, забула, як називається. Так, теж є, бачите, вже новенькі є. Форчуна, пам'ятаю, а бересклет, бересклет. Це якийсь особливий, мені дали, його подарували. А зараз що я хочу зробити? Я хочу подивитися, чи є корінці. Так, тут явно нема, ну і вигляд у неї. Так, а ось є гарний зелений. Не хоче вилазити сам. Є корінці. Я себе вітаю. Бачите, є корінці. Супер. Садимо назад. Більше я не буду нічого дивитися. Я сподіваюся, що всі, хто зелений, корінці мають. Сьогодні, по можливості, прополю акуратно. Бачите, з цього року для живцювання це просто рай. Я навіть ні разу не поливала, по-моєму. А води є достатньо. Супер. І оцей от білий парник. Я, в принципі, вийшла на нього ще минулого року, він у мене там є теж. От. І він працює. Працює. Все, супер.